Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Ось такий G L чотириста п'ятдесят дві тисячі восьмого року. чотири і сім бензин з газом на повному приводі, на автоматі, на пневмопідвісці. Пневмо тримає, все працює. Автосвітло. По кузову є невеликі дефекти. В цілому досить хороший стан. Буде дуже по солодкій ціні. Всередині маємо, о, до речі, ось тут у нас є безключовий доступ. Всередині шкіряний чорний салон. Він у нас семимісний. Ззаді є ось такі екрани. Дверні карти все в ідеальнішому стані. Ззаді є своя зона обдуву. Безключовий доступ в круг. Автосвітло. Ось таке електрорегулювання сідушок, пам'ять. Мультируль. Пробіг у нас двісті дев'яносто шість тисяч кілометрів. Маємо підрульові ліпістки, круїз-контроль. Ось такий магнітофон оригінальний. У нас є Bluetooth, диски, A U X, тобто все, що потрібно. Підігріви сідушок, клімат-контроль, дерево, шкіра, Mercedes. Маємо люк. Великий класний сімейний кросовер на пневмопідвісці. Реально дуже крутому стані. Кого зацікавив, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили такого корабля для трас.